Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо невеличку самостійну роботу на тему «Основна властивість дробу – скорочення дробів». Отже, пропоную вам спробувати самостійно її розв'язати. Ну а потім перевірити свій результат. Почнемо з першого нашого завдання. Зведи дріб одна шоста до знаменника дванадцять, вісімнадцять, шістдесят. Є у нас дріб одна шоста. Новий дріб у нас повинен бути із знаменником дванадцять. Отже, новий дріб у нас збільшився у, як, е, у скількись разів, і ми отримали вже більший знаменник, ніж був. Як же дізнатися, як нам отримати новий чисельник? Та просто дванадцять поділимо на шість, отримаємо два. Тобто ми дізнались, на с-, е, у скільки разів новий знаменник збільшився у порівнянні з попереднім. Оскільки тут у нас він збільшився в два рази, тому і чисельник ми також помножимо на два і отримаємо новий наш дріб дві дванадцяті. Тепер наступне. Одну шосту треба зробити із знаменником вісімнадцять. Схема така ж буде. вісімнадцять поділимо на шість і дізнаємось, що новий дріб у нас збільшився в три рази. Тобто чисельник також треба помножити на три. один помножити на три отримаємо три. І отримали новий дріб три вісімнадцяті. Тепер треба одну шосту звести до знаменника шістдесят. Робимо так, як в попередніх прикладах. шістдесят ділимо на шість, отримуємо десять. Отже, знаменник збільшився в десять разів, тоді і чисельник треба також збільшити в десять разів. Тобто помножити один на десять. один помножити на десять отримаємо десять шістдесятих. Ось такі прості відповіді на це наше перше завдання. Переходимо до другого завдання. Обчисли. Тут завдання також зовсім не складне. Для того, щоб обчислити декілька дробів, і у нас дія віднімання або додавання, спочатку завжди треба зробити так, щоб у всіх цих дробів був спільний знаменник, тобто всі знаменники були однакові. Як ми це зробимо? Є у нас три числа – вісімнадцять, дев'ять і три.
Найбільш розумним вибором буде знайти найменше спільне кратне цих трьох чисел. Тобто ми можемо просто перемножити ці числа, але це нераціональний вихід, відповідь все одне, все одно буде правильна. Але числа вийдуть в результаті дуже великі і буде незручно рахувати. Тому просто знайдемо найменше спільне кратне. А для цього розкладемо в стовпчик на прості множники наші знаменники. вісімнадцять на два – дев'ять, дев'ять поділимо на три – три, три поділимо на три – один. дев'ять поділимо на три – три, три поділимо на три – один. І число три у нас просте число, воно ділиться тільки само на себе. Знайдемо найменше спільне кратне чисел вісімнадцять, дев'ять і три. Виписуємо множники першого стовпчика. два помножити на три і помножити на три. У другому стовпчику дві трійки, і тут вже було дві трійки. Дописувати нічого не треба. В третьому стовпчику одна трійка, а тут їх було аж дві. Отже, із цього стовпчика ми також більше нічого не дописуємо. Тільки підрахуємо те, що у нас вийшло. два помножити на три – це у нас шість, і шість помножити на три – це вісімнадцять. Взагалі можна було відразу побачити, що тут спільний знаменник вісімнадцять. Просто я розписала, щоб ви згадали, як це робити. А коли ви вже багато таких прикладів розв'яжете, вам не потрібно буде оцього робити. Отже, записуємо нові наші знаменники. Що ж у нас тепер буде виходити? Нові знаменники у нас замість дев'ятки і трійки будуть всюди вісімнадцять. В першому у нас і було вісімнадцять, в другому стало і в третьому стало вісімнадцять. Перший дріб у нас залишається без змін, оскільки до цього знаменника, який тут стоїть, ми все і зводили. Як же записати чисельники, нові чисельники, ось цих нових наших дробів? вісімнадцять, тобто новий знаменник, ділимо на той, який був. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. Двійка – це додатковий множник до чисельника, який був до цього. Тепер два помножити на п'ять і новий чисельник у нас десять. Тут так само вісімнадцять поділимо на три буде шість. шість – додатковий множник до двійки. шість помножити на два – дванадцять. Тепер можемо все підрахувати.
Як ми це робимо? Знаменник у нас залишається спільний, а чисельник підрахуємо. сімнадцять плюс десять – двадцять сім, і двадцять сім відняти дванадцять – п'ятнадцять. Але якщо подивитися уважно, можна побачити, що цей дріб є скоротнім, оскільки є таке число, на яке без залишку поділиться і чисельник, і знаменник. І це число три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. вісімнадцять поділити на три буде шість. Отже, п'ять шостих і є наша відповідь. Переходимо до наступного завдання. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будемо розв'язувати ще багато прикладів на різні теми. Наступне наше завдання. Запиши десятковий дріб у вигляді звичайного і результат, якщо можливо, скороти. Як ми записуємо десятковий дріб у вигляді звичайного? Спочатку дивимося на наші цілі. Чи є у нас цілі частини? В даному випадку, в даному прикладі, у нас немає цілих, у нас їх нуль. Тому цілих тут не буде. Як виглядає звичайний дріб? Ну, ставимо риску дробу. Те, що стоїть після знаку коми, записуємо в чисельник. В знаменнику ставимо одиничку і дописуємо стільки нулів, скільки у нас знаків, точніше цифр після, знаки, після знаку коми. Тобто два. сімнадцять, один, два. Ось наша перша відповідь. Друга відповідь. нуль цілих двадцять вісім яких? Давайте розберемося. Ставимо рисочку. двадцять вісім у нас іде в чисельник. Дописуємо тут один. Раз, два. Дві цифри. Отже, дописуємо два нулі. І наступна наша, наступний наш дріб нуль цілих двісті п'ятнадцять. Подивимось, яких. двісті п'ятнадцять записуємо в чисельник. В знаменнику ставимо одиничку. Скільки у нас цифр після коми? Раз, два, три. Отже, ставимо раз, два, три нулі. Це була перша частина нашого завдання. А друга частина нас просять скоротити, якщо це можливо. Дріб сімнадцять сотих є нескоротнім, оскільки число сімнадцять у нас просте число.
двадцять вісім сотих, якщо подивитись уважно, згадати табличку множення і підрахувати, то можна побачити, що можна і двадцять вісім, і сто поділити на чотири. Давайте це зробимо. І нижче я запишу новий дріб, який у нас виходить. двадцять вісім поділити на чотири, це буде сім. І сто поділити на чотири, це буде двадцять п'ять. сім двадцять п'ятих наш, наша остаточна відповідь. Оскільки сім число просте, вон, е, цей дріб уже більше скорот-, скорочувати ми не можемо. І наступний наш дріб двісті п'ятнадцять тисячних. Чи є таке число, на яке можна поділити і чисельник, і знаменник? Так, є. Дивіться, в кінці стоїть п'ятірка, а тут в кінці стоїть нуль. А це ознака подільності на п'ять. Отже, ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на п'ять. Ось ми це і зробимо. двісті п'ятнадцять, якщо ми поділимо на п'ять, отримаємо сорок три. Тисячу, якщо ми поділимо на п'ять, отримаємо двісті. Тепер, якщо ми згадаємо табличку множення, то число сорок три також у нас є простим. Тому немає, тому ми більше цей дріб скоротити вже не можемо. Ось це у нас і буде остаточна наша відповідь на це запитання. І переходимо до наступного нашого четвертого завдання. Для того, щоб розв'язати четверте завдання, треба спочатку зробити правильно позначення, а тоді вже записати сам приклад. Як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на одинадцять двадцятих, а від'ємник на сім двадцять п'ятих? Є у нас яке, якесь число, ми не знаємо яке, ми позначимо його А. І сказано, що воно у нас зменшуване, тобто від нього будуть віднімати. Зменшуване збільшили на одинадцять двадцятих. Якщо збільшили, тому, то додали одинадцять двадцятих. І є у нас якесь число від'ємник, ми також його не знаємо. Позначимо його як Б. І його також збільшили на сім двадцять п'ятих. Отже, записали Б плюс сім двадцять п'ятих. І тепер для того, щоб, оскільки сказано, що різниця між цими двома числами, треба просто правильно записати приклад. Наше зменшуване, ось воно, це перше число. Відняти ось друге число.
Тут обов'язково поставити дужку. А чому? Оскільки друге наше число, воно у нас у вигляді цілого виразу, а не просто числа. І якщо ми не... А це перше у нас число, це зменшуване, а це від'ємник. Якщо у нас стоїть мінус перед дужкою, то знаки зміняться на протилежні. А якщо мінус не поставити, то ми вже, тоді вже буде помилка, буде відповідь невірна. Отже, спочатку ми просто розкриваємо дужки. Перше у нас без змін. Друге, якщо перед дужкою стоїть мінус, усі знаки в дужках зміняться на протилежні. Що ми тепер робимо? Тепер просто А і Б ми згрупуємо в дужку. Нехай це буде у нас А мінус Б записані ось так, разом. Ми ж від, від числа якогось віднімали число якесь. Ми його записали в такий вигляд. А тепер просто плюс те, що у нас і було, воно нікуди не поділося. Плюс одинадцять двадцятих і мінус сім двадцять п'ятих. І дивимося, що буде далі. Вираз ми не втрачаємо, тобто завжди переписуємо все, що у нас було. Тепер давайте підрахуємо ось ці два числа. Як ми ж, як же ми це зробимо? Ну, треба також звести двадцять і двадцять п'ять до спільного знаменника. Для того, щоб його звести, треба також знайти найменше спільне кратне. Я не буду його розписувати вже, е, не буду розкладати на прості множники. Якщо схочете, ви можете це легко підрахувати, і ми це вже вміємо робити. А просто відразу вам скажу, що це буде знаменник сто. Тепер записуємо нові чисельники. сто поділити на двадцять, це буде п'ять. Додатковий множник до одинадцяти – п'ять. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Ось у нас новий дріб. Тепер сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. До с-, до семи у нас буде множник чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім. Тепер ми можемо підрахувати. Попередній вираз ми не втрачаємо. А тут, е, перш ніж ставити знак плюс чи мінус, спочатку треба порахувати. п'ятдесят п'ять відняти двадцять вісім, це у нас буде... Скільки це у нас буде?
двадцять сім. Отже, плюс двадцять сім сотих. Дивіться, ось наша різниця. Далі вийшов знак плюс, тому відповідь у нас така, що як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшиться настільки, а від'ємник настільки? Різниця збільшиться на двадцять сім сотих. Отже, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!